Яким би в світі не було складним життя, все пояснюється зовсім просто, простими словами. На все наука є простим, проста, простам, простим, проста. Наприклад, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю. Що за наука є така проста? Мені незрозумілі є і невідомі всі твої слова. А ну ж детально, бо поясни. Мені, щоб стало все втямки, бо мені не втямки. Щоб все мені в моєму розумі все прояснилось, устаканилось і по поличкам розложилось. І по пам'яті на все життя закарбувалось. Це дуже просто. Наприклад, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю, зустрічають по кузову, проводжають по двигунцю. Так, мафії, багатої мафії, багатих аристократів, які хочуть не тільки мати багаті статки, а й розум багатий мати, наживати. Вони тримають викладацьку мафію таку, викладачів, учителів, фахівців, коротше, по етикету. Ви ж бо як думали, для того, щоб в ресторан піти, треба складну науку засвоїти. Де яка ложка, вилка, ніж, тарілка. Їх декілька з обох боків лежить, по декілька штук, від 3 до 6 штук кожного отого предмету. Різно можуть бути однакового розміру, можуть бути меншого, більшого розміру. Але та штука для багатіїв така проста. Народ потягне з народу гроші і вже оп, оп, ля-ла, оп, ля-ла, фокус, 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 і вже має статки багатня.
Але це також є така наука. Якщо клієнт будь-який каприз за хороші гроші клієнта, клієнт платить гроші, а за хороші гроші будь-які офіціанти, будь-які шеф-кухарі хороші.